І от якраз до ділянки, так би мовити, зворотньої, де ворог набудував найпотужнішу, мабуть, з усього фронту, а дехто говорить, що навіть з часів Другої світової, лінію оборони, Запорізький, зокрема Оріхівсько-Токмацький відтинок фронту, давайте поговоримо. От е, там, ну, до сотні артилерійських і авіаційних ударів за добу відбувається по всій, так би мовити, Запорізькій області. Найбільших таких е, зусиль е, обстрілювальних окупанти докладають на чотирьох відтинках. Перш за все, це Кам'янське, Степногірськ, це так, так званий умовний Василівський напрямок. Звісно, що потерпає весь периметр того таки вклинення Збройних сил України у першу лінію ворожої лінії оборони на Оріхівсько-Токмацькому відтинку, Гуляйпілля і його околиці фактично кожен день під ворожим вогнем. Ділянка, так званий Бердянський напрямок, зокрема навколо Урожайного, Старомайорського і Приютного. І от буквально минулого тижня вистрілив, ну це вже, так би мовити, юридично не Запорізький напрямок, частина Донеччини, але межа Запоріжжя з Донеччиною, на південний захід від Вугледару, район Шевченково. Так само тут були потужні дуже артилерійські обстріли. Минулого тижня московити навіть пробували от в районі Урожайного провести кілька контратак дуже сильно. Весь тиждень обстрілювали південно-східні околиці Урожайного, але атакували на північ від річки Мокрі Яли, але з великих територіальних здобутків тут не було. Так само від Приютного, буквально от напередодні московити провели одну зі своїх, скажімо так, повсякчасних тутешніх атак, але от ця їм дала можливість там, ну, десь чотириста квадратних метрів, але вони вирівняли дещо лінію оборони у напрямку Балки Куцая. Атакували московити е, на схід від Гуляйполя між Червоним і Малинівкою, і тут так само утворилася невеличка, приблизно в пів квадратних кілометри сіра зона. І от е, ще одна ділянка, про яку я вже говорив, це от на північ від села Шевченкове. Десь на минулому тижні, на початку минулого тижня московити провели, ну, я би так сказав, дуже потужну штурмову атаку, там до півтора десятка одиниць бронетехніки, наші навіть втратили, були там позиції, але е, успіх московитів тривав не довше восьми годин, і фактично все наші хлопці повернули. Да? Ну і, звісно, традиційно це, от, е, скажімо так, е, Оріхівсько-Токмацький відтинок фронту. Тут потерпає від обстрілів і передові позиції, і фактично весь периметр українського вклинення загальною протяжністю до двох десятків кілометрів. Це авіаційні обстріли, і артилерійські удари. Звісно, що е, ворожа піхота не припиняє атак, зокрема на всьому відтинку від північно-західних околиць Вербового атакують, е, з півдня атакують прямо зі сторони Новопрокопівки, намагаються зайти в Роботине із, е, зі сторони Копанів. Безперервно фактично працює артилерія. Паузи довше, ніж в п'ять хвилин, фактично не було. З півдня традиційно атакують Роботине і намагаються туди зайти підрозділи сімдесятого, сімдесят першого ворожих мотострілецьких полків сорок другої мотострілецької дивізії. Із заходу це традиційно вже впродовж довгого часу атакують полки сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії. І от на східному фланзі нашим воїнам доводиться відбивати атаки ворожої сьомої, так само десантури, але це вже сьома Окрема штурмова бригада. Один із тих людей, які от впродовж довгого часу, вже півтора року, відбивають власне атаки саме на Роботиному, командир роти окремого стрілецького батальйону шістдесят п'ятої механізованої бригади на псевдо Тор мав би з Торе, радий вас бачити і знову вітати зі студії спецкору.
Доброго дня.
Торе, ми от з Сергієм почали говорити, я трошки поділився таким своїм досвідом, буквально от в ніч з суботи на неділю, ми коли були під Роботиним, да, то от склалося враження, ми там провели годин дванадцять, склалося враження, що артилерія ворожа не мовчала дольше п'яти хвилин. Я розумію, що, можливо, це в мене таке враження було, знаєте, у страха й очі великі, але от чи дійсно це був такий спалах якийсь випадковий, чи дійсно от інтенсивність саме артилерії ворожої, вона збільшилася у рази?
Зараз на даному нашому участку фронту артилерія ворожа, звісно, збільшилася в рази, в рази, ну, навіть порівняно з тижнями два-три назад і теперішній час, то не, не порівняти. Перебивають нам всі під'їзди доріг, що ми не, не можемо рухатись на техніці. І також дуже почала активно використовуватися авіація, і не тільки каби, а вчора навіть гелікоптери відпрацьовували по наших позиціях.
Торе, а от ми е, під час знову-таки там перебування на позиціях чули навіть сонцепьоки, які хлопці казали, працюють північніше Ільченкового, виїжджають і вже не перший раз працюють саме реактивні важкі вогнеметні системи.
Так, бо бувають і такі випадки, <clears throat> коли тяжкими реактивними системами криють хлопці, ну, стараються всіма зусиллями, типу, якби накрити нас металом своїм. Не можуть людьми, пробують металом.
Торе, а от приблизно від середини минулого тижня, от приблизно так, ну, принаймні так нам розповідали військові, да, що от на ділянці від Вербового і аж до західних околиць Роботиного, зі сторони Копанів, знову таки з західного флангу, знову московити розпочали серію штурмів. Наскільки коректно говорити, от знову після паузи розпочали серію штурмів?
Ну, це якби штурми не такі вже активні, як були раніше. Вони більш малими групами, без використання бронетехніки. Були випадки, що пробували заїхати на баги на спортивних китайських. Вони були зразу зупинені при пробі в'їзді. І малими групами пробують заходити, обходити, ну, село і забігати в хати, в перші хати і закріплятись пробують.
Ну,
Малі групи по два, по чотири чоловіка.
Ну, от, власне, нам один із командирів саме про це і говорив, що зараз не стільки штурми відбуваються, скільки по-тихому вони намагаються, особливо там в сутінках, да, там у досвіта, зай-, саме зайти, закріпитися поміж оцих руїн в Роботиному.
Так, в нічний проміжуток часу надівають плащі, які дрон не бачить, тепло приховує, і пробують так прокрадатися, ну, в, в наші ряди вклинюватися, але наші хлопці дають гідну відсіч.
Торе, а от небо над Роботиним, знову-таки, самі чули, переконалися, що воно буквально, ну, от гудить, да, від е, різного типу дронів, і наших, і ворожих. І от були повідомлення, що московити почали застосовувати е, в районі Роботиного, ну, скоріше навіть на Оріхівсько-Токмацькому напрямку, буде правильно казати, еф пі ві-дрони на мотузці, грубо кажучи. Ну, якщо коректніше сказати, да, це от на оптичному шнурку, який, ну, тобто фактично знаходиться без радіозв'язку, що не унеможливлює його перехоплення засобами РЕБ. Ця інформація відповідає дійсності, чи це от щось перебільшення якесь?
Ну, і це перебільшують, трішки такого немає, але є таке, що е, міняють частоти дрони, що якщо є РЕБ, він може підлітати, і якщо в нього поїдуть помехи, він може поміняти частоти в, ну, на, в дії, типу, в русі, і достигнути цілі.
Угу.
Таке є. А то, що на проводі, це перший раз чую. Ну, і це не ефектно, не ефективно буде сто процентів, сто відсотків.
Торе, в мене заключне запитання. Я розумію, що ви точно не рахували, там не до того принаймні, ну або, можливо, приблизно хоча б можна якось назвати цифру, скільки окупантів от загинуло вже у Роботиному навколо нього. Тобто лік іде на десятки, на сотні чи, можливо, на тисячі вже.
Ну, вже, мабуть, йде за цей час, що ми проводимо в роботу, не тримаємо оборону і штурмували, то вже, мабуть, на десятки тисяч.
Я підсумую, Роботине наше станом на тринадцяте число.
Роботи не наші і чисто від окупантів.
Торе, дуже дякую. Дуже дякую, що знайшли можливість. Будь ласка, одужуйте. Знаю, що мали трошки невеличкі проблеми. Дякую дуже.
Дякую. Щасливо вам. Слава Україні!
Героям слава. Сергій, ну ви, власне, от все чули. І я от, в мене навіть немає сумніву, да, що московити ось цей ось клин, що вони його хочуть знищити, що вони за будь-яку ціну його намагатимуться знищити. Але от е, Максим підтвердив, що десятки тисяч загиблих. Тобто здається, що вже навіть здорового глузду якогось сенсу атакувати тут, враховуючи, що там три квадратних кілометри того роботи, якої вже фактично немає, а за спинами окупантів потужна лінія оборони. Навіщо, так би мовити, битися головою в цю стіну?
Ну, це дуже важливо, це ж політичне завдання Путіна. Тобто його перед виборами він хоче знівелювати, власне, наші успіхи, як вони кажуть, що все це, це наші заслуги, успіхи нашого контрнаступу за минулий рік. І ось тепер, мовляв, якщо до виборів ми зріжемо, то, мовляв, немає ніякого просування в Збройних сил України, і Путін, знову ж таки, переможець. Вони будуть видавати цих кілька квадратних кілометрів як свою величезну перевагу.
А, і, а зараз, ну, просто неймовірне, ціною неймовірних зусиль, тобто ви абсолютно праві, з трьох сторін, тобто з півдня, з заходу і сходу, е, ідуть постійні безперервні атаки цього плацдарму і вкидають одна за одним в, ну, більші чи менші саме піхотні групи. Вони намагаються закріпитися в цих руїнах, от живуть там буквально по кілька днів, не вилазять із цих нір, і щойно знову ж таки вилазять, їх накривають наша артилерія або ж наші ударні безпілотники. І от заради оцих політичних амбіцій, тому що ну, сам цей плацдарм, він по суті не, не відіграє роль на конкретно на запорізькому напрямку, росіяни продовжують, продовжують класти своїх людей, свою техніку. Але, з іншого боку, якщо говорити про наступ, то цей шматок дуже важливий, тому що, ну, фактично ми зайшли всередину цієї оборони.
Ну, вклинились, так?
Так, так. І от ми тепер фактично вже розірвали цю лінію Суровікіна, їм потрібно відбудовувати значно південніше додаткові укріплення, тому що розуміють, що цей плацдарм знаходиться під нашим контролем.
Ну, щонайменше смугу забезпечення, саме те, що ми про...
Саме так.
Сергій, я навздогін скажу, от ви частково зачепили, от ми говорили, що на тижні було там, ну, скажімо так, спалахи достатньо у порівнянні з попередніми періодами, одразу кілька ділянок. Е- чи варто готуватися до того, що от на, на, на Запоріжжі, на межі Запоріжжя з Донеччиною, можливо, найближчим часом перекидання резервів і зі сторони ворога, і виникнення ще одної якоїсь ділянки масованих ворожих штурмів?
Ну, звісно ж, є моменти по Времівському виступу, тобто вони хочуть відновити свої позиції, тобто і ще в цьому напрямку, то це одна це Роботине, і друге це Времівське.
Ну, фактично, те, про що ми говорили, да, от в районі Урожайного ці атаки, в районі Приютного, от сюди на, від Новодонецького, в районі Шевченко, да.
Так, так, так. Саме так. От вони хочуть вийти до своїх попередніх рубежів, тут, ну, грамотно показано якраз зеленим кольором, вони хочуть відновити ці позиції.
Угу.
Сподіваються, що це їм вдасться, тому що дуже вдало ще на початку нашого контрнаступу минулого року ми дуже швидко, фактично отак шар за шаром зрізали от позиції окупантів і зараз знаходимося на таких досить вигідних рубежах. Тому так, звичайно ж, тут буде. Район Вугледару нікуди не дівається, тобто Вугледар – це, це місце, яке загрожує фактично і всій і Волновасі, тобто і загалом от цьому стику Запорізької і Донецької областей. Тому їхнє завдання – це, звичайно ж, забрати Вугледар собі. Але от всі їхні штурми, вони і, до речі, і з півдня, і з півночі, вони на сьогодні розбиваються.